Найменшій жертві зґвалтування на окупованих територіях чотири роки, розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Сексуальне насильство росіяни чинили в кожному окупованому населеному пункті. Станом на травень Генеральна прокуратура зафіксувала зґвалтування тринадцятьох дітей, серед них дванадцять дівчаток та один хлопчик.
Ми як держава, я як омбудсман України завжди дивлюсь на те, щоб були захищені права. Права жертв сексуального насильства, цих дітей, родин, і виключно після того, як самі сім'ї, батьки приймуть рішення щодо розпочинання офіційного кримінального розслідування, провадження щодо скоєння ес ен пе ка, тільки після того це вже офіційно фіксується.
Загалом понад дев'ятнадцять тисяч дітей викрали росіяни від початку повномасштабної війни. Омбудсмен зазначив, росіяни вербують малих українців на ролі шпигунів та коригувальників вогню. А також змушують доєднуватися до лав мілітарних організацій на кшталт юнармії. Повернути українських дітей складно, наголосив Лубінець, оскільки російська сторона юридично блокує усі намагання України.
Є надто важливою для того, щоб